Я рада вас вітати, мої любі малятка. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати літери нашої абетки. А перш ніж розпочати, давайте гарно з вами привітаємось. Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Кажуть, в нас на Україні здоровенькі були. А з якою літерою ми будемо знайомитись, ви дізнаєтесь тоді, коли відгадаєте загадочку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Червона, наче намистинки, це що в нас таке? Так, мої любі, це калина. Червоні ягідки калини. І нашу мову українську називають калиновою мовою. Українська мова калинова. Так, давайте зараз скажемо, скільки у назві нашої калини звуків. К, калина. Скільки? К, А, Л, А, Н, А. Так, всього 6 звуків. Давайте назвемо, який перший звук у слові калина? Так, звук К приголосний, який твердий, молодці. Далі йде К, А, голосний, Л, приголосний твердий, И, голосний, Н, приголосний твердий і А, так, це голосний. У слові калина 6 звуків. А скажіть, будь ласка, а який перший звук у слові калина? Так, звук К. І ось калинка нам дає завдання. Подивіться, у нас є тваринки, предмети, рослини. І нам треба з вами відібрати тільки ті картинки, в яких назва починається зі звука К. Давайте зараз розглянемо. Хто це в нас? Корова. З якого звуку? Так, зі звуку К. Ми залишаємо. А це що таке? Це ключ. Який перший звук? Так, звук К ми залишаємо. А це хто в нас? Метелик. Який перший звук у слові метелик? Звук М, а нам треба К, значить ми його прибираємо. От. Що це в нас таке? Книжка. Який перший звук? К. Ми залишаємо чи приберемо? Так, залишаємо. А далі хто це у нас? Сніговик. Який перший звук у слові сніговик? У слові сніговик перший звук С.
Ми? Так, він у нас зникає. А що це у нас таке зелененьке? Багато одежок одягнута. Так, капустинка. Який перший звук? Звук К. Потім у нас іде хто? Кавун. Який перший звук у слові кавун? Звук К. Ми його так залишаємо. Що це таке? Так, електричний чайник. Він нам залишаємо чайник? Ні, звичайно, тому що перший звук у цій назві не К. Ми його прибираємо. Далі у нас що йде? Телефон. Який перший звук у слові телефон? Звук Т. Ми його прибираємо. І останнє у нас що? Кулька. Який звук у слові кулька? Звук К. Так, ми з вами виконали всі завдання. І подивіться, у нас назви всіх предметів з якого звуку починаються? Так, зі звуку К. Звуки ми з вами чуємо і вимовляємо, а літери ми бачимо. І от сьогодні ми з вами знайомимось з новою літерою. Дуже схожа літера К на танцівника. Цей веселий танцівник до аплодисментів звик. Подивіться, як танцівник вигнувся. І ось така літера К до нас сьогодні завітала. Вона рада, що ми її запросили, і каже: дітки, давайте зі мною пограємось. Нам зараз треба буде зобразити літеру К. Ось дивіться, як ми її зобразимо. Спочатку візьмемо два пальчика однієї ручки, ось так поставимо і виставимо, і приєднаємо два пальчика іншої ручки. І от у нас є літера К. Можна взяти олівці або палички. І також, дивіться, нам треба три олівця, щоб одержалась літера К. А ще можна з конструктора Лего змайструвати ось таку літеру К. І я вам даю завдання з конструктора змайструвати і надіслати мені. Добре. А тепер літера К хоче подружитися з іншими літерами. Давайте зараз їх подружимо і прочитаємо їх. З літерою А вона подружилась. Давайте разом. К, Ко. З літерою О подружилась. Ку. З літерою У подружилась. К. К. І останнє Кі. Молодці. Давайте далі, тепер навпаки. Тепер наші літери будуть товаришувати з літерою К. Навпаки, дивіться. Ак, ок, ук, ек, ик, Ік. Молодці! Правильно! А тепер давайте зараз з вами трішки ось більше літер і почнемо. Перше буде ко, далі ка. Вони разом, вони нерозривні, разом ми їх читаємо. Ки, кі, ку. Потім далі сом, кам, ким, кім, кум. Кос, сак, кис, кіс, кус. Ви бачите, у нас літера К стоїть і спочатку, і в кінці, вона дуже мінлива. А ось це буде складно. Давайте будемо зараз починати. Ско, скна, кна, ски, скі, кну. А тепер наша літера К товаришує з двома О, тут з А. Давайте. Око, ака, ики, ікі, уку. Молодці. Ну що, давайте далі. Останнє завдання від нашої літери К. Вона нам приготувала, дивіться, такі цікаві і різні слова. Ми почнемо зверху. Кіт. Кіт. Молодці. Далі. Кит. Кит. Кіт, кит. Кіт – це котик, а кит – це морський житель. Далі у нас йде коса. Разом буде коса. Коза. Коза. Кіно. Кіно. Кола. Кола. Коник. Коник. Котик. Котик. Колесо. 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 Калина. Калина. Молодці. Літера К задоволена і дуже вдячна, що ви сьогодні з нею погралися, поглянули, яка вона цікава. Вона вам каже до побачення. А наш любий смайлик дякує вам за таку гарну роботу і також прощається з вами до наступної зустрічі.